Тут ми займаємося реабілітацією бойців, фізичною реабілітацією з травм, пов'язаних з суглобами та спиною. Ну, ми поки що де почали співпрацю, ми зараз робимо буклети, щоб роздавати бійцям у госпіталях. Та... І може це буде якась адресна допомога з інформацією про наш центр, щоб вони про нас дізнавалися і ну, щоб багато людей стісняється приходити. Це неправильно, не треба їх сюди запрошувати. Це абсолютно безкоштовно і це наш обов'язок допомогти їм якнайшвидше увійти до нормального руслу життя. Є у нас масажисти, є, нам допомагають кращі спеціалісти міста, ортопеди, хірурги. Вони роблять, вони пишуть нам напрямок, у якому треба працювати з бійцем, і ми здесь цю програму виконуємо. Нам допомагає центр спини та суглобів, нам допомагає мережа Малібу. От, і ми працюємо, ми працюємо в цьому напрямку. Дуже багато людей, охочих, хто хоче допомагати нашим хлопцям. Це тренажери, в яких використовується кінестетична нагрузка, тобто в, немає нагрузки на, на спину, на хребет, і воно йде з розтягуванням, тобто там йде спеціальні манжети на ноги, на руки надіваються, і йде как би така е, проработка глибоких мышц е, і суставів та, та спини. Ми відправляємо бійців до, до центру е, сустава та сустава и позвоночника. И там э, делают вот такую карту, индивидуальную карту бойца, где написаны рекомендации, которые необходимо следовать, и мы по ним как бы занимаемся профилактикой. Вот идет как бы обследование, идет э, пробно-тестировочное занятие, на котором определяем проблемные зоны, и в соответствии с ним как бы идет дальнейшая работа по скорейшему восстановлению.